Вітаю, 30 серпня, центр України. Поглянемо на мій другий врожай з городу. Отже, тут вирощувався раніше часник. Зараз, після того, як зібрався часник, десь через тиждень знайшли траву, заклали, вона трішки полежала і під неї посадили картоплю. Є відео на каналі, як я саджаю. Отже, ця картопля зараз вже 50 днів росте. Тут ще ось кріп росте, дуже гарний, молоденький. І взагалі картопля квітне. Ну, дуже чудово, на мій погляд, виглядає для літнього варіанту. Звичайно, що для звичайного варіанту у неї тонкіші стеблі, самі паргони не дуже великі. А для літнього варіанту саджалась вона в спеку після доща, потім знову була спека, поливи звичайним шлангом виконувались. І ось так вона виглядає. Тут ще на картоплі виріс кущ кропу, який вже цвітне. Що використовувалося окрім поливу, це один раз проривалася трава, вона там ще ось там залишилася маленька. Я туди залазити не буду, вона вже розляглася, картопля, і лежить. Отже, гарний варіант, 50 днів вже вона росте. І, зважаючи на погоду, вона, напевно, навіть і встигне визріти. Десь 80 днів їй потрібно, ще місяць. З іншої сторони, тут росла цибуля. Після цибулі знову саджалась картопля. На відміну від попереднього варіанту, тут саджалася вся поспіль. Не обирали, яку саджати, яку не саджати. Тому менш гарні всходи. Ось там є проміжки, взагалі кущі є деякі дуже слабкі. Ось далеко ходити не потрібно, ось один з них. І ця картопля саджалася на 5 днів пізніше, тобто вона ще починає квітнути і саджалась вона глибше в землю, ніж попередній варіант. Тут крапельна стрічка лежить повністю на картоплі.
Також закладається травою. Під траву закладається все, що не з'їдається, харчові відходи. Ну і тут картоплі не вистачило, щоб засадити повністю. Ще була посаджена кукурудзка. На мій погляд, вона виглядає дуже гарно. Можливо, будуть навіть результати не з усієї, звичайно, але деякої буде. Кукурудза дуже гарний, на мій погляд, сидерат, тому що вона бере в себе дуже багато поживних речовин з землі, і потім її знову будуть переробляти всю зиму. Цей участок пахатися не буде, я її просто зламаю і покладу, можливо, переріжу на маленькі кусочки і покладу прямо на грядки. Тому мешканці, а тут їх дуже багато, черв'ячків, жучків і всього іншого, дуже гарно перезимує і буде харчуватися і здобрювати землю. Ось така картопля. Тут, до речі, інший варіант посадки у гребнях, але настільки багато тут харчових відходів і трави закладено з лівої і з правої сторони, що гребнів не дуже і видно, але вони трішки є. Ну, стосовно як вона всходила картопля, то можна сказати, що в гребнях вона сходила трішки повільніше, але всходи були значно гарніші і вона пішла дуже швидко в зріст. Така відмінність дуже цікава була помічена. Ця картопля поливається, вся кукурудза поливається. І навіть не лише крапельною стрічкою, а ще і шлангом поливаю, щоб між крапельними стрічками також потрапляло більше води, щоб мешканцям, черв'ячкам було краще жити. І зараз ще перейдемо до моркви. Зараз я покажу ще є результат по моркві. Так, результат літнього вирощування моркви. Тут також використовувалася дворядкова посадка, між ними була крапельна стрічка. Ну, десь і трьохрядкова посадка, це відео є на каналі, як саджалась. Але саджалась вона двома методами. Ось цей рядок перекопувався, цей рядок трьома навіть методами, цей рядок сапався і потім робилися грядки, а той рядок просто робилися грядки.
Ну, відмінність я зараз не дуже бачу. Вся вона взійшла майже одночасно. Навіть деякий час ось цей рядок, який взагалі нічого не робилось, виглядало краще. І трави, що саме, ну, не дивно, трави тут майже не було, на відміну від першого рядка, який копався. Там трави було, і зараз вона також ще продовжує вилазити з землі. На цьому рядку, який перекопувався, і більше праці для посадки виконалось, і більше праці для догляду, саме проривання трави. А результат побачимо, коли будемо викопувати. Вся вона під одним і тим самим крапельним поливом знаходиться. Вся вона однаково поливалась. Ось такі результати. Ще у мене тут, там, де морква не взійшла або місце, там я посадив цибулю чорнушку, яка ось так зійшла, дуже погано. Цибуля влітку не хоче рости. Цибуля влітку не хоче рости. Ну і ще що по картоплі, зараз з'явилися старі жуки. Ось перші, напевно, 3-4 дні, коли вони масово з'явилися і їдять картоплю. Звичайно, що старі жуки не дуже зашкодять. Яєць я їх не бачу, але вони трішки з'їдають листя. Але нічого страшного, я їх вже зібрав. Ну, загалом витрачений час на обробку всього городу у мене дуже-дуже малий. Траву лише прорвати і все. Ну і там, де у мене росла цибуля на сіянку на наступний рік, я її просто вирвав, ось так заклав травою. Дуже гарно виглядає. Ну, нічим не гірше, ніж просто чорний город. Паханий або не паханий. Все, дякую за увагу. Будемо працювати далі.